Якщо дивитися по класифікатору міжнародних захворювань, то там П Т С Р – це якби така штуковина, яка виникає тільки після, а, там, як сказати, коли ви вже приземлились. Тобто не в час, не під час бойових дій. Під час бойових дій це можна назвати гострим, гостростресовою реакцією. А П Т С Р він зазвичай виникає вже тоді, коли ти приземлився від, ну, в цивільному середовищі від бойових дій, і на контрасті цивільного середовища і бойових дій в тебе починають з'являтися якісь, як сказати, фактори, які вказують так чи інакше на П Т С Р. Тому що, чому я так кажу, розумієте, один фактор, до прикладу, флешбеки, це, це ще не є П Т С Р. Тобто там має бути від трьох і вище факторів, які а, можуть сказати, що це П Т С Р. Якщо ці три фактори є, відповідно, це П Т С Р.
Тобто, чи правильно я розумію, цивільні, як правило, кажуть, так, та у нього чи у неї П Т С Р, тому вона себе таким чином або він таким чином поводить. Але вони не розуміють, що це насправді таке.
Ну так, напевно, вони просто вкладають в це поняття, таке, знаєте, загальне розуміння. Він себе, ну, його поведінка – це наслідок війни, чи наслідок того, що він пережив. А П Т С Р – це просто як, знаєте, як вислів, який вже присвоїли з п'ятнадцятого року ветеранам. Він ніби як описує те, що в нього є проблеми, і ці проблеми пов'язані з війною.
Але це е, може бути і не П Т С Р.
Але це не обов'язково. Та-та-та, це не обов'язково.
А які найбільш популя... ну, популярні, розповсюджені психологічні травми у військових, з якими ви зіштовхнулись?
Е, окей, ну, <laughs> знаєте, я маючи, в принципі, достатньо великий досвід по роботі з ветеранами, я би не сказав, що мені часто зустрічались клінічні прояви. Клінічні прояви – це саме є П Т С Р.
Угу.
Тобто це складна там форма перебігу якогось там психологічного захворювання, психічного, психологічного захворювання. Здебільшого люди, які звертаються, як на лінію превенції самогубств, звертались. Я працював там два з половиною роки, зараз вже не працюю, я не можу сказати станом на зараз. Або ж в приватній практиці це люди, у яких є там, ну, проблеми там, з тривожністю, до прикладу, або там з складністю соціалізації. Що зрештою, якщо там розплутувати цей клубочок, ми до чогось там ми зможемо там, умовно дійти, що це там якимось чином може бути обумовлено війною. Але, знаєте, навіть, я би сказав, може навіть частіше, коли ми розплутуємо цей клубочок, ми проходимо крізь війну і зрештою йдемо глибше навіть. Тобто дуже часто, то що це як запит, розумієте, у нас в соціумі не було так, ну, звично звертатися до психолога.
До психолога, так.
От, тому війна там для військового чи військовий досвід для ветерана – це як шпарина, в яку він може пролізти, дозволити собі звернутися до психолога, а там далі вже будуть всі ті теми, які не проговорювались чи не були належним чином зустріті. Це і травми розвитку можуть бути, це і якісь шокові травми, які пов'язані з чимось іншим, ну, з життєвим якимось досвідом, розвиткові там травми, ну, якісь такі штуки.